Гаррі Стайлз випускає вібратор і лубрикант під назвою Pleasing Yourself. Аня, твої думки?
Перше, я не знала, що в нього є бренд. Це, виявляється, ну, не перше, наче, що в нього є. Да? В нього ж є там щось інше ще.
Давай почитаємо.
Ні? Ну, мені здалося, що це, типу, вже існуючий бренд, і це, типу.
Улюблений серцеїд мільйонів долучається до індустрії секс-іграшок із новою лінійкою продуктів Pleasing Yourself. Розширення його бренду Pleasing включає двосторонній вібратор та лубрикант, і він буде у продажі вже 25 липня. Тобто у нього є бренд Pleasing, можливо, він там цей лак для нігтів випускав, чи може щось інше. І Pleasing Yourself буде саме розширення цього бренду. Аня, що він ще випускав?
В нього там були, ну, просто, типу, як його мерч, мабуть.
Ага.
Лаки, да, дійсно були. Ну, прям неочікувано. Я думала, що він випустить нову музику, а він випускає <laughs> секс-іграшки. І це дуже неочікувано від нього, якщо чесно. Я не думала, що таке можливо коли-небудь від Гаррі Стайлза.
Ну, давай так. Якщо ми скажемо, хто із зірок може випустити секс-іграшку, ну, Гаррі Стайлз був би в моїх топ-5 людей. Ну, в нього навпаки, ну, в нього така, типу, ну, навіть його пісня Watermelon Sugar, ну, типу, це пісня про надання жінкам оргазмів, literally, ну, чи людям, навіть не тільки жінкам, не знаю.
Він наче такий тихий, я не знаю.
Але, ну, мені здається, що в нього такий, типу, секс-образ завжди був.
Угу. Да, ну якось я не думала про це, але, ну, я би не назвала його, знаєш, типу, наче він якби не прям випромінює абсолютно таку енергію.
Угу.
Ніби він скромний, ходить собі по містам Європи в коротких шортиках і нікого не чіпає.
І, як зазначається на сайті, вібратор буде коштувати $68, і він створений з думкою про дослідження і розроблений спільно секс-освітницею та авторкою Зої Лігон, аби приносити задоволення калейдоскопу тіл, бажань і цікавості. І, да, ось така новина. Не дуже дорогий вібратор, по факту, але, ну, Гаррі Стайлз, ми чекаємо музику.
Угу. Да, і я думаю, що, ну, звісно, буде користуватися дуже великою популярністю. Я думаю, що декілька днів і там уже буде просто sold out.
Ну да, думаю, що так і є.